Це Йосип Зісельс розповідає історію про те, як його наглядач, ну там КДБшник, який був представлений за Йосифом Зісельсом, наглядав за ним, там слідкував, постійно його там на допити тягав і тощо, тощо, тощо. Так от цей КДБшник його виховував. І в якийсь момент у них відбувся такий діалог.
Так ось він мене почав, почав перевиховувати після трьох років ув'язнення. Ну, я слухав, слухав, я кажу йому: пане Миколо, що б ви там не говорили, але Совєтський Союз розвалиться, і Україна буде вільною. А Німеччина, навпаки, об'єднається. Це був грудень вісімдесят першого року.
Страшна єресь на той час.
Чому я так сказав? Я не думав про це кожен день, але він мене довів до того, що я сформулював ось таку ось думку. Але якщо б мене запитали, коли це буде, я б сказав, ну, ще це не скоро.
Угу.
Що це вісім років залишилося? Хто ж про це з нас думав? Не вірте нікому, хто скаже, що вони точно знали.
Угу.
Да, бо ніхто з нас тоді цього не знав. Ми готові були і далі там сидіти по таборах і в'язницях, але ми не думали, що так скоро це розвалиться.
Ви знали, що станеться, але не знали коли.
Що? Да.
Так.
Так. Так і зараз. Я знаю чітко, що Росія розвалиться. Коли, не знаю.
І поки існуюча Росія, поки вона існує, вона далі продовжує боротися за своє життя. І вона, ну, якісь її залишки будуть потім намагатися злізтися разом. Я не знаю, коли це дійсно буде відбуватися, як ми будемо спостерігати за цими процесами, але зараз вона відчайдушно намагається закріпитися. Зараз вона відчайдушно намагається показати свою силу. Бо головне, в принципі, що у Росії... Е- На, на чому вона стоїть, так це на тому, щоб переконувати всіх у своїй силі. Те, що вони непереможні, що зараз оцей наступ буде. Згадайте, як це постійно було. Зараз буде наступ, зараз буде літній наступ, літній наступ, літній наступ, літній наступ. Зараз там розповідають, що зараз будуть блекаути в Україні, блекаути, блекаути, блекаути. А, а паралельно ми взагалі не знаємо насправді реальної ситуації того, що у них відбувається по державі, по країні, які, зрештою, у них почнуться сутички і у що воно виллється. А нам продають от масовий продукт. Масовий продукт на там десяток мільйонів переглядів і говорять, що, мовляв, подивіться, це наша велич, ми вміємо класний продукт робити, ви бачите, ми привернули увагу, ми сила. Але насправді це не сила, це слабкість, це здихання, це бажання привернути увагу кволим, немічним продуктам езоповою мовою, де вони там намагаються говорити щось про пугачовський бунт, типу там закладаючи якісь підтексти історичні, які у них там пов'язані з Ємельяном Пугачовим. Там, чи... Ну, коротше, вони постійно туди якісь підтексти, і це все такою непрямою мовою, такими натяками, напівнатяками. І е, я не дивилася взагалі цю історію, але я З того, з тих відгуків, які я прочитала, і з, я, з того, що я знала, що ця особистість весь час мовчала, і з того, що я бачила цю ведучу і розбирала декілька її інтерв'ю, і зараз вам дещо з біографії цієї малохольної нагадаю, то я хочу сказати, що, ну, це ФСБшний чистий продукт, який ем, дарує нам ем, ну, ведучу з широко відкритими очима, яка с придыханием и сочувствием и с томным взглядом, который идет прямо из ее внутренних органов, дивиться на того, хто б у неї не сидів на інтерв'ю. А там може бути сидіти Арестович, там може бути Поклонська, там може бути Венедіктов, там може бути хто завгодно, взагалі хто завгодно. І вона на них всіх сидить і так дивиться таким поглядом, що готова просто, от я не знаю, в сраку поцілувати. А вони говорять, а вона киває головою і вірить. І її завдання в тому, щоб приєднувати до себе аудиторію і вести її в оцю от віру в великое і, головне, в большую душу. А я вам нагадаю, що це таке. Ти ліберальна журналістка, ти делаешь ліберальне інтерв'ю, щоб розібратися в ситуації. В ситуації, коли твоя держава веде проти України війну, ти запрошуєш колаборантку, яка першою здала Крим. Тому, коли ви мені кажете про якогось ліберального журналіста, я дивлюся одне інтерв'ю, і я розумію, що там немає ніяких ліберальних журналістів. Там є просто якісь, я не знаю, плодоніжки. Давайте ж от повернемося до цієї історії, яку розказала, значить, Наташа Поклонська. Значить, кримчани, яких відправили в Київ для того, щоб вони охороняли там безпеку на Майдані, потім вони назад їхали в Крим, але по дорозі їхні автобуси почали спалювати, але не доспалили, і, знаючи, що вони можуть не спалити ці автобуси, почали спускати заготовлених собак.
Они бежали раздетые, за ними пускали собак. Просто собак. Вдогонку, чтобы собаки порвали.
А-а-а! Они, б- точніше так, они были без одежды, потому що одежду сожгли, но їм вдалося вилізти з одягу, і вони без одягу бігли, а собаки за ними. Ну, коротше, я виклала у Фейсбуку у своєму фоточку про людей, одягнених в садомазо костюми у вигляді собак. Я десь так <laughs> бачу, як це все виглядає. Я десь так це бачу, <laughs> тому що я не можу повірити, що я це почула. Ну, як ви розумієте, після цього ми інтерв'ю далі не дивилися, тому що, в принципі, було достатньо. Але скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте про інтерв'юерку, яка руська, яка проти війни, яка от в перший місяць після повномасштабного вторгнення Росії, коли Росія обісралася, підтримує Україну і запрошує на інтерв'ю Ну, манкуртиху Поклонську, щоб та розказала правду про Україну. І та розповідає їй цю правду. І та сидить така: да, да. А тепер через три з половиною роки купа мандавошок загіпнотизованих дивиться її інтерв'ю з Пугачовою і говорить: "Боже, какая душевная женщина, и одна, и другая". Ну, слухайте, ну, ну Ф С Б ж працює все тими ж методами, ну, причому такими реально ригачечними. І ця, ну, ця, господі, як її, ведуща, ну, от чесно, я іноді мрію, щоб колись, а, знаєте, от колись зустрітися з ними десь в Європі, підійти так, ну і, ну, і що то зробити неприятне таке їм. Ну, таке, ну, знаєте, там, сказати щось таке. Мені от прям хочеться от, прям от подякувати. Якщо вони, звичайно, ще будуть мати гроші пересуватися по Європі, їх там будуть приймати. Бо вони оце малохольних з себе е- грають, але насправді, ну, це до того моменту, поки фінансування не закінчиться. А все до того йде, все до того йде. Ну, коротше, хочеться показати вам ще один скрін. Я його вчора викладала в е, інстаграмі. А, ну, насправді це прикметний скрін. Я такі, ну, я, я його просто побачила, і я знаю, що, скоріш за все, такі штуки будуть розганяти. Такі штуки або подібні штуки. Тому що, ну, це популярна історія. А, ми це вже проходили, я вам уже цитувала лекцію Ліни Костенко.
Чи не є це мимовільний фрейдистський ляпсус, інфікований суспільством свідомості? Той самий закамуфльований синдром, який у ситуації на Софійському майдані під час похорону патріарха Володимира прорвався вже неприхованою звірячою люттю «Бей хохлов», де на відчайдушний зойк якоїсь жінки «Хлопці, невже ви не любите Україну?», омонівці відповіли «Любим, но без українців».
Так от, ви питаєте, хто це, що це? Я не знаю. Це якась плодоніжка, і от вона написала, як гарно було б в Україні без українців. Ну, тобто, ну, ви розумієте, хто може це написати? Це як Даша Малахова, яку я цитувала минулого е, тижня, де вона розповідала, що у України нет шансів, як у государства, поки здесь такі люди. Ну, тобто, вона себе до цих людей не причисляє, ну і, відповідно, себе погано не вважає. От є от ця історія людей, які відділяють себе від українців, і українців, ну, звичайно, ненавидять, тому що вони їм тут мішають, тому що було бы хорошо, если бы их куда-то вообще всех вывезли в резервацию.